Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія, сьогодні заняття номер тридцять шість. Давайте будемо дивитися, що у нас сьогодні буде. І так, сьогодні у нас тема Basic, Basic Order in English. Давайте дивитися. У нас є таблиця, подивимося пізніше. І так, підмет плюс дієслово. В англійській мові ми, we normally use it to include the subject in the sentence. The subject goes before the verb. В англійській мові ми звичайніше використовуємо. Ми зазвичай, ну, типу, ну, типу, нормально. Ми зазвичай використовуємо. Ми нормально використовуємо. Господи. Ми зазвичай потрібно використовувати підмет в реченні. Підмет. Це ж підмет, по-моєму. А, предмет. Предмет в реченні. Предмет йде до. Ну, тут мається на увазі підмет. Плюс дієслово, я думаю. Це subject йде до дієслова. Ми використовуємо it або they як предмет для розговору, розмови про щось, що нам потрібно згадувати, що ми згадували до. I like your guitar, it is nice. Мені подобається твоя гітара, вона гарна. Типу, ми говоримо it is, ми це вивчали десь вже. Can you see those trees? They are beautiful. Ти можеш бачити ці дерева, вони, типу, чудові. Тут у нас було те ж саме правило, типу, ми не можемо використовувати просто сказати beautiful. Ми не виключаємо підмет з імперативних речень. We can put an... Ми можемо поставити части... прислівники частоти між підметом і дієсловом, але прислівники частоти йдуть після дієслова, коли дієслово be. Ми пам'ятаємо також про це, ми вивчали це. Дієслово плюс об'єкт. Коли, коли є об'єкт в реченні, нам потрібно, нам потрібно ставити його після дієслова. Дієслово і об'єкт в місці. Давайте на що мається на увазі. I like pizza very much, she plays the guitar every day. Типу, два слова поєднуються в одне. Мені подобається піца дуже добре, ще вона грає на гітарі кожного дня. Place plus time. Ми нормально кажемо. Ми зазвичай кажемо where when something happens in this order. Ми зазвичай кажемо where, де або коли щось трапляється в запросі. Можливо так сказати. Вона перебуває Трошки це був замовлення. Вона прибуває в госпіталь зранку. You will be in the office at three p m. She arrives. Вона прибуває в госпіталь зранку. Ти прибудеш в офіс в три вечора. Тут у нас Word order, дивіться, у нас була така тема десь спочатку ще, коли ми починали тільки. Там було також оці всі слова, але так як у нас вже інформація володіємо ми трішки більше, то ми можемо говорити про, про розуміння, як де використовується. Тому ви побачите, що на які слова потрібно звертати увагу. І так. He підмет, verb, дієслово, the guitar, типу об'єкт, place місце, і час, типу time. Ну, тут можна запам'ятати примірно, як іде. Ось ці приклади речень це були десь у нас, типу subject, потім прислівник частоти, потім дієслово. Тут, потім subject be плюс дієслово. Те, що прислівник частоти. You're always late, типу, ну, треба потрібно пам'ятати просто, як оці речі виглядають. Питання починається, типу, auxiliary verb, типу, ось це слово, допоміжне дієслово. Subject підмет, потім йде you або he, потім йде прислівник частоти. Отак от. Тут потрібно не забувати it, потім не розділяти слово, потім тут потрібно говорити verb до when. Типу, також це потрібно запам'ятати. Ну, давайте дивитися. Так, у нас слово таке, то потрібно якось запам'ятати це. Тут у нас є вибір. Або the food very much, або very much the food. Давайте думати. Мені не подобається їжа. Мені не сподобалася їжа дуже багато на попередньої ночі. Звучить вона. Звучить реченням, ну, я думаю, звучить. Вони прибули додому дуже пізно. Тереза розмовляє англійською дуже добре. П- Якщо у нас питання, там навпаки речення перевертається. Чи можете поставити цю коробку в угол? Після аварії Джим був в госпіталі в неділю.
I like. Uh, um, коли у нас е, цей. Е, я пам'ятаю, що a lot на кінці використовується, коли ми так говоримо. Це з цього. Ми пару занять назад ви говорили про це. Я люблю музику в цілому. Uh, they meet. Uh, не були. Ну, тут, скоріше все, так. Нібито, я пам'ятаю. Типу, тут де? Варіант і коли після вечірці, типу. Ось так. Ось так. Ще будемо розбирати. Ось так. Тигри прибувають дуже повільно, аніж жертви. Типу, approach, наближаються, підходять. Тигри наближаються дуже повільніше, чим аніж жертви. There. Їхні жертви мається на увазі. Я бачив Хелен в бібліотеці. Вона закі... Він закінчив екзамен дуже швидко. Вони пошутили друг. Ну, тут повинно бути вірно, нібито. Ага. Я так думаю, що тут не так з перекладом? Тут повинно навпаки воно звучати. Тут речення зламалося чисто із-за того, що я неправильно поставив це все. Ну ось. Розумієте, тут така деталь, що якщо ми деякі правила пам'ятаємо інші, то можемо розуміти. Ви ще зрозумієте ще більше. Я думаю. Я думаю, там будуть якісь справи, які покажуть більш детальне використання, що потрібно звертати увагу на просто які слова використовуються. Тому якщо дивитись в цілому, то тут очевидно, коли що доставити, але не очевидно, при якій умові. Давайте подивимося ще. Тут є у нас слово everyday, everyday повинно бути в кінці завжди. Тут інше речення просто не існує, ми можемо не читати. В перекладі I walk. Я ходжу з моєю собакою в парку кожного дня. Дивіться, тут у нас е, this morning повинно бути вроді в кінці. Ліза взяла її сина до доктора цього ранку. Може бути і B, кстати. Мені потрібно зараз потрібно пригадати.
М. М. Нібито варіант А підходить. Can you drive? Ну, нібито me повинно бути тут. Тому що Can you, можеш довести мене додому після концерту, по- по перекладу повинно бути. Um, Very much повинно бути в кінці, наскільки я пам'ятаю з попередньої вправи, там у нас був приклад. Насолоджувалася подорожю дуже добре. Хоча Enjoyed very much, нібито варіант А все ж таки тут. Ну, я не буду ставити, хай буде вже варіант Б. Last year повинно бути в кінці. I bought this jacket in Paris last year. Я купив цей, цю куртку в Парижі з попереднього року. I will call uh, immediate. Я подзвоню своїм батькам срочно. Давід uh, loves Chile very much. Ну, скоріш за все, ось так. Ой. Там просто правило, що повинно бути цей. Нібито в кінці оце слово very much. I я навчився італійському під час де, типу, в Ромі. Типу, коли під час. Ну, по контексту, по правилу підходить варіант А. Під час змінної програми. Exchange. Exchange. А, обмінної програми, да. We. М, Початку йде always. Там нема варіантів. Після цього там повинно вийти цей. Той варіант не підходить. Варіант А. М. А, нібито варіант Б.
Дивимось. Да. Да-да-да-да-да. Чому так розказую? Тут у нас очевидно правило everyday. Коли у нас everyday, там ще якісь такі фрази, які говорять, це у нас, по-моєму, це present simple, то що там в кінці повинно бути ось це слово. Потім у нас this morning, це те ж саме, воно повинно бути в кінці. Тут так у нас питання тут. У нас тут me home. Тут потрібно показати ось так. Me home. Навпаки, типу речення перевертається. Very much в кінці все ж таки тут, по контексту, більш очевидно. І у мене насолоджується подорож, це дуже добре. Last year тут правило. Immediately таке слово, яке в кінці зазвичай використовується. Воно не може починатися спочатку, і варіант Б просто не підійшов по перекладу, тому що дуже странно звучить. Тут те ж саме very much, як у попередньому вище прикладі. Тут у нас правило, типу, коли, типу, where, де, а потім ми використовували when, коли. І зрозуміло було. Ми, ми типу, фінішували, ну, в кінці повинно бути at P M, but, ну, тут always йде після цього we. Це правило там теж було десь. Я пам'ятаю його. Тут те ж саме. Very much, варіант А не підходить, варіант С теж саме не підходить. Далі. Саме складне на сьогодні. Давайте дивитися. Ой, we had a nice lunch at a restaurant, restaurant today. Нібито так. He forgot the keys in the car. In the car last night. Він забув ключі в машині попередньої ночі. Susan often takes a taxi to work. I uh, have to return. Повинен повер... Я сьогодні можу повернути книгу to the library today. Mm. They never They are never Mm. At home at lunch. Вони ніколи не дома під час е, вечері. It uh, It is always very hot here in July. We we play football after school in the park. She she usually has cereal for breakfast. Linda Linda met her husband in ninety-six at a nightclub. I uh, always walk from home on Tuesdays. І так, давайте дивитися. Тут я написав текст, тому що я тут помилився, просто він не попав по букві. Тут у нас помилка. Тому що after school, типу, це ж саме використовується в кінці речення. Ну, ось це не очевидно було. Ось це насправді було неочевидно, я думаю. Дата також використовується в кінці. Типу, навіть якщо ця. Навіть якщо циферки, то в кінці використовується дата. А тут е, after school в кінці також, тому що, типу, як дата, але не зрозуміло, очевидно. І того тут вісім із десяти. Ну, щодо правила, ну, в цілому зрозуміло, як речення та строїться. Ну, основна проблема все ж таки це розуміння, як це буде використовуватися на практиці. Наприклад, через, я не знаю, через декілька місяців, як воно буде. Ми, типу, будемо вже. Буду я вже розуміти ідеально ось ці всі правила або ні. Ну, подивимось, що сказати. У нас залишилась одна тема з граматики, яку ми розглянемо завтра вже. Тому на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Ви були у хаті Арсенія. Ем, заняття закінчено. Правила прочитані. Дякую всім за перегляд. Всім до наступної зустрічі. Пока-пока.